Кожна п'ята росіянка мріє вийти заміж за Владіміра Путіна. У дві тисячі тринадцятому році він розлучився, але в Кремлі нова перша леді досі не з'явилася. Це проект «Секта Зет» і сьогодні про те, чому президент Росії досі холостяк. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Владімір Путін одружився з Людмилою Шкребнєвою. Вони познайомилися в театрі, а через тридцять років подружнього життя розлучилися. Теж у театрі, після перегляду балету «Есмеральда».
В общем, так сложилось, что у нас у каждого своя жизнь.
За офіційною версією, колишня президента Ерефії втомилася від публічності та обов'язків першої леді.
И перелеты для меня сложны.
Але за неофіційною, їхній шлюб тріснув через роман Путіна з олімпійською чемпіонкою Кабаєвою.
Она ему не могла прости, простить Кабаеву как бы. И это, кстати, объяснение было, потому что, ну вот, ревнивая жена, а он там типа гуляет там с какой-то гимнасткой.
Після розлучення диктатор заявив, він не збирається йти в монахи.
Мне сначала свою бывшую э, жену Людмилу Александровну замуж надо выдать, а потом уже я о себе подумаю.
Але минали роки, і ось у дві тисячі шістнадцятому Людмила Путіна вийшла заміж за Артура Очеретного, а президент країни-агресорки досі офіційно самотній. І Кабаєва офіційно досі не є першою леді. Хоча журналісти Навального стверджували, колишня гімнастка живе в резиденції Путіна на Валдаї і що вона та її рідня казково розбагатіли.
У нее и ее семьи недвижимости на миллиарды рублей.
Водночас колишні колеги Путіна говорять, що колись хрест на його кар'єрі розвідника поставили два нюанси.
Профессиональная непригодность плюс статья была такая в Советском Союзе, сто тридцать первая, если я не ошибаюсь, называлась «Мужеложество».
Дехто сприймає такі заяви як один з елементів інформаційної війни, але Путін сам дає приводи для чорного піару. І от чого варта тільки історія з хлопчиком Микитою, якого президент цілував, пригадуєте, у животик. Путінські ЗМІ втратили дар мови, а потім заявили, диктатор дуже любить дітей.
Да, но проблема заключается, что э, мужчина, который любит детей, называется педофил э, на юридическом языке.
Проте є над чим задуматись, якщо згадати про показове отруєння колишнього офіцера Еф Ес Бе Олександра Литвиненка. Він шість років спокійно жив собі в еміграції, допоки не озвучив сексуальну орієнтацію Путіна.
Он Путина обвинил не просто там в каких-то воровстве и так далее. Он обвинил его в гомосексуальной педофилии. Он его обвинил.
І ще одна цікава деталь. Саме після поцілунків дитини в животик уперше з'являється сенсаційна публікація про те, що у Путіна є роман з Кабаєвою.
Почему-то единственное издание, которое про это опубликовало новость в России, и которое потом разогнали, принадлежало почему-то генералу эф эс бэ Российской Федерации. Ну, странно же, нет?
Після такого здається, що роман президента Ерефії з олімпійською чемпіонкою – ФСБшна брехня, а фантастичні статки гімнастки та її рідні – одна з найдорожчих декорацій історії.
Как это? Ну, нашего президента, значит, кто-то вот прямо сейчас, пока мы тут, а его там прям, да?
Тобто Кабаєва борода – так називають людину, яку використовують для приховування своєї сексуальної орієнтації.
Путин гомосексуалист. Ну, точнее, скорее, бисексуал.
Та за іншою версією, яку озвучила колишня депутатка Держдуми Марія Максакова, завдання Кабаєвої – народжувати Путіну спадкоємців. Для чого? Щоб отримати стовбурові клітини для омолоджування.
Скорее всего, инкубаторных, <laughs> скажем так, вот этих вот отпрысков, выводка, вернее, однополого с ближайшим родственником Путина, еще и разбавленные, значит, олимпийской кровью его эти, как это, Д Н К, вот они, наверное, в качестве, может быть, пуповины или, я не знаю, в каком еще, в какой еще момент извлекаются и служат основой для каких-то экспериментальных, возможно, новых препаратов.
До речі, у дві тисячі вісімнадцятому році Путін затвердив тоді ще секретний проект генетичних досліджень вартістю в сто двадцять сім мільярдів рублів. А його кураторкою стала власна донька, лікарка-ендокринологиня Марія Воронцова. Здається, що диктатор розпочав пошуки вічного життя разом з Аліною Кабаєвою. Занадто кумедна чи конспірологічна версія. Але на містичну голку Путіна давно вже підсадили Шойгу і брати Ковальчуки. До речі, молодшого з них Юрія вважають ледве не гуру диктатора, хоча в жовтій пресі його називають по-іншому.
Поставщик девушек для Путина. Ну, не только девушек, но и матерей его детей. Поэтому человек, который решает женский вопрос для Путина.
Окрім законної дружини та Аліни Кабаєвої, дитину Путіну подарувала і Світлана Кривоногих. На це вказують не прямі, але промовисті факти. Світлана, яка проживала в пітерській комуналці і працювала, як ви думаєте, ким? Прибиральницею, несподівано казково розбагатіла і стала акціонеркою Банку «Росія» того ж самого Юрія Ковальчука, якого у США вважають гаманцем Путіна.
Светлана Кривоногих, вероятная мать третьей дочери Владимира Путина. Вот она в числе акционеров Банка России есть. У нее доля примерно на восемьсот миллионов рублей.
У тому, що Світлана Кривоногих народила для Путіна у дві тисячі третьому році доньку Єлизавету, мало хто сумнівається. Ну чому? Бо занадто вона схожа на батька. А дослідження директора Центру візуального аналізу університету Бредфорд вказали на те, що схожість Путіна з молодшою Кривоногих – це сімдесят цілих сорок чотири відсотка. Для розуміння, якщо схожість вища за сімдесят п'ять відсотків, це означає, що на знімках одна і та ж людина.
Ще один нюанс. Кабаєва отримує від того ж самого Ковальчука вісімсот мільйонів рублів на рік. Все законно, оскільки Аліна Маратівна очолює медіа-імперію Юрія Володимировича, так звану національну медіагрупу.
Почему всем женщинам по восемьсот миллионов? Ничего себе, алименты такие.
Крім того, на дітей колишніх дружин і коханок записані фантастичні статки і активи.
Они настолько богаты, что это не может не вызвать вопросов.
А ці питання обов'язково виникнуть, коли Путін втратить владу. Тому, залишаючись холостяком, президент Росії дбає насамперед про безпеку своїх нащадків. А значить, він усвідомлює, що у нього фатальний кінець.
Традиционные семейные ценности – это важнейшая нравственная опора и залог успешного развития и в настоящем, и в будущем.
І це говорить людина, в якої коханки та купа позашлюбних дітей. Тобто Путіну фактично плювати на скрепи русского міра, заради яких він відправляє на смерть чужих дітей в Україну. Сьогодні він, так би мовити, одружений на Росії. Пригадуєте, колись Гітлер був одружений на Німеччині. Навіть у цьому двоє диктаторів схожі.
Вообще Путин взял все в кавычках самое лучшее от Гитлера и от Сталина тоже.
Тому кінець російського фюрера з великою ймовірністю буде таким же, як і в німецького – у бункері.